Передусім мене тішить те, що все ж таки Донецький національний університет, легітимний ректор Роман Федорович Гринюк зайняли таку відверто державницьку позицію, на відміну від усіх інших вишів Донецька, до речі. Щодо технічного університету, то вони фактично самоусунулися. Донецький університет має отримати, може вже отримав юридичну адресу у Вінниці. Йде активна реєстрація на сайті Міністерства освіти і студентів, викладачів, і допоміжного персоналу. От, скажу відверто, що я теж зареєструвався, хоча у разі, так би мовити, згоди керівництва університету, якщо вони мене візьмуть як сумісника, бо я офіційно звільнився з Донецького університету. Стосовно моєї кафедри, я знаю, що кілька людей звільнилися з університету, причому люди такі поважні, професори, провідні доценти. Міністерство, на щастя, дало таку можливість студентам зареєструватися в якості тимчасових там слухачів. І сьогодні я, перебуваючи на факультеті міжнародних відносин Львівського університету, зустрів своїх студенток з групи, де я був куратором минулого року, першокурсників. А зараз аж 9 вчиться тут, у Львові. Будівля залишається, безумовно, але кадровий склад і головне мета, головне, кому потрібні ці дипломи будуть. Хоча там декан одного з факультетів технічного університету заявив, що дипломи видають навчальні заклади, а не країни, і тому ми будемо залишатися у Донецьку, будемо навчати, все буде гаразд і таке інше. Ну, таких заяв з боку нашого керівництва, навіть те, яке залишилося, не було. На жаль, я не маю достатньо інформації, скажімо, для того, щоб передбачати, який буде подальший розвиток подій. Я думаю, що цей захоплений Донецький університет залишиться, але в якій якості, то велике питання. Скажімо, кафедру історії України закрили, тепер це буде кафедра історії Новоросії. От. І дехто дійсно, ще раз підкреслюю, залишився і на інших кафедрах. От, але я глибоко певен, що все це безперспективно, так само, як взагалі у ДНР. Тобто це якесь фейкове утворення від початку було, і моє ставлення до цього не змінилося.